Вітаю вас. Це програма «Громадська приймальня». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. 11 березня на черговому сесійному засіданні Рівненська обласна рада достроково припинила повноваження голови облради, висуванця радикальної партії Володимира Ковальчука. Новим головою став керівник апарату Рівненської обласної державної адміністрації, член фракції блоку Петра Порошенка в Рівненській обласній раді Олександр Корнійчук. Власне, сьогодні він є гостем у нашій студії. Хто він, нинішній голова обласної ради, як будуватиме свою роботу на посаді – тема нашої сьогоднішньої розмови. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго вечора.
Ну, перше питання буде не зовсім як для голови обласної ради, а швидше як для людини, тому що, я думаю, нашим глядачам буде цікаво, хто сьогодні став одним із керманичів краю. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, де ви народилися, звідки ви родом, взагалі, де ви зараз проживаєте, яку освіту отримали?
Сам я родом взагалі з Хмельниччини, з міста Полонного, але от вже, власне, останніх 17 років проживаю в місті Острозі. І отак після закінчення Острозької академії для себе разом з дружиною прийняли рішення, що продовжимо там проживати. Після завершення Острозької академії довелось мені трішки попрацювати першим заступником Острозького міського голови, будучи в той самий період депутатом і обласної ради. І от, власне, з 2014 року я прийшов на роботу вже безпосередньо в область, працював, так як ви вже сказали, керівником апарату обласної державної адміністрації. І от, власне, 11 березня на сесії обласної ради депутати довірили мені бути головою обласної ради.
У вас якісь мрії були пов'язані із кар'єрою політика, чи це вже якось вийшло в ході навчання в Острозькій академії? Як взагалі прийшли у політику?
Ну, сталося так, що вже буквально з перших курсів я, якщо взяти так проаналізувати, був таким активним учасником і в громадському секторі, і безпосередньо був одним з перших студентів, який став депутатом Острозької міської ради. І, власне, ось так воно крок за кроком пішло від міської до обласної ради, і от привело до того, де сьогодні є.
23 20 16, телефон прямої лінії у нашу студію. Телефонуйте, ми розмовляємо у прямому ефірі з новопризначеним головою обласної ради Рівненської. Пане Олександре, саме цю сесію вважають своєрідним переворотом. Ну, зважаючи на те, що сьогодні пишуть засоби масової інформації, то все відбувалося занадто швидко. Знаєте, про вашу кандидатуру мова не йшла як таку, але ось тут якось так вийшло, що одного голову скинули, іншого поставили.
З'явилися також повідомлення після сесії, після вашого обрання окремим депутатам і навіть першому заступнику. Прокоментуйте, будь ласка, що це таке?
Ну, очевидно, що реакція на те, що взагалі відбувалося взагалі в роботі обласної ради останніх 4 місяці після того, як ми обиралися, от, власне, виросла в ту сесію, яку ми бачили. Насправді депутати хотіли все-таки, щоб голова обласної ради — це має бути та людина, яка об'єднує всіх, яка консолідує зусилля, та яка чує депутатів. Натомість ми цього не отримали, на жаль, і от, власне, думка депутатів перед цією сесією на засідання фракції було обговорено питання, чи, можливо, все-таки ми повинні підійти все-таки до більш таких конкретних дій і все-таки винести питання про те, щоб переобрати голову. Власне, десь от і при обговореннях на засідання фракції виникла моя кандидатура, що, можливо, давайте ми спробуємо дати можливість людині, яка має досвід і, можливо, об'єднає зал для того, щоб він став головою обласної ради.
Я зрозуміла. А щодо погроз, які з'явилися, от сьогодні буквально кілька журналістів написали, що лунали погрози після цієї сесії на адресу першого заступника.
Та, справді ми спілкувалися з Миколою Миколайовичем. Мені справді цей момент є надзвичайно неприємним, тому що Микола Миколайович, я його знаю вже певний період життя, так, і це справді дуже, дуже мудра, дуже толерантна, вихована людина. І мені дуже неприємно, що сьогодні от політики на Рівненщині діють саме от в такий спосіб, коли дозволяють собі спускатися до такого рівня і надзвичайно цинічно поступати з тими людьми, з якими кожен день дивляться один одному в очі і потиснуть руки. Микола Миколайович в ніч відразу після сесії отримав ряд неприємних телефонних дзвінків, де йому погрожували, де він проживав в гуртожитку, йому сказали, що протягом години він звідти виселявся, тому що можуть навіть застосувати до нього фізичну силу. А потім після нього ви вже побачили ті інформаційні викиди, які відбувалися проти нього безпосередньо вже в інтернеті. Тому я хочу сказати тим людям, які це роблять. От ви не опускайтеся до того, тому що до вас ставлення буде відповідне до того самого, яке ви це робите. Тому що ви принизили не лише гідну, толерантну і поважну людину, так, ви сьогодні взагалі дискредитуєте найвищий представницький орган в Рівненській області, Рівненську обласну раду.
Я так розумію, це пов'язано з тим, що він перейняв головування після Ковальчука, котрий покинув сесійну залу.
Та, я думаю, що так. Я думаю, що саме цей факт став причиною от такого відношення до нього.
Пане Олександре, а ви особисто були готові до того, що будуть висувати на цій сесії саме вашу кандидатуру?
Так, я був готовий, тому що попередньо перед сесією, коли відбулися всі фракції, відбулася така невеличка погоджувальна рада, де всі керівники фракцій підійшли, сказали, якщо все-таки ми сьогодні це питання виставляємо, є розуміння, що має бути кандидатура саме така.
23 00 16, телефон прямої студії. Спілкуємося з Олександром Корнійчуком, головою Рівненської обласної ради. Окрім того, сьогодні весь постмедійний простір, а також і соціальні мережі обговорюють звіт, який, власне, не відбувся, це начальника поліції Максимова. Скажіть, чому не відбувся цей звіт на сесії?
У зв'язку з тим, що була в залі, зрозуміло, да, така, скажімо, трішки температура трішки зашкалювала. Очевидно, ми після того, коли відбулося вже безпосередньо саме голосування, я взяв перерву, ми зробили невеличку таку погоджувальну нараду і прийняли рішення з тим, що ми сьогодні будемо робити. Або ми перше, взагалі могли би закрити в той день сесію, оголосити перерву і взагалі перенести його розгляд всіх інших питань на пізній період. Або, можливо, ми могли би зупинитися на тих питаннях, які є життєво необхідні для області, розглянути їх сьогодні. Там було ряд важливих програм, за якими живе область, і зміни до бюджету, і звіт за бюджет 2000 ще попереднього року, і ряд інших звернень, які ми прийняли, життєво необхідних для області. Ми прийняли ті рішення, але ті такі проблемні, ті такі, які викликають ще потребують додаткового обговорення, допрацювання, ми перенесли їх на наступну сесію.
Значить, звіт все-таки Максимова почують згодом, наскільки я розумію.
Так, так.
Так. Від політики хочеться перейти до конкретних таких запитань. Я думаю, я не перша, яка вам поставлю це запитання, тому що тема копання бурштину на Поліссі – це, я вважаю, тема номер один в нашому регіоні. І от ви знаєте, всі політики, які приходять на владні якісь посади, вони всі обіцяють припинити вимивання бурштину або легалізувати. Скажіть, насправді, от сьогодні ситуація вже гостра, сьогодні ми бачимо купу проблем, ми бачимо, б'ють на сполох громадськість, б'є на сполох засоби масової інформації. Ви бачите шляхи вирішення якісь цієї проблеми?
Для себе я бачу єдине правильне вирішення – це все-таки намалювати чіткі правила у вигляді закону, згідно якого буде регламентуватися і буде прописано взагалі весь процес цього, скажімо, явища. Ви знаєте, і сьогодні вже і голова обласної державної адміністрації Віталій Семенович звернувся до...
Так, власне, це моє наступне запитання, але ви вже його випереджуєте, я так і зрозуміла. Будь ласка.
І от, власне, це все має бути здійснюватись в законний спосіб. Якщо говорити про всі можливі кроки, які треба зробити від області, ми вже зробили. Ми вже підготували і направили не одне звернення від обласної ради до Верховної Ради з приводу того, що це питання є надзвичайно актуальним для нашої області, що нам сьогодні першочерговим потрібно зробити все для того, аби його поставити на порядок денний, почати цим займатися і в кінці кінців прийти вже до якихось кроків. Від себе сьогодні, да, як від голови обласної ради, я бачу те, що я теж повинен включатися В цей процес і сьогодні на особистісних вже стосунках буду спілкуватися з нашими народними депутатами, щоб якомога пришвидшували процес для того, щоб ми перейшли до другого читання цього закону, внесли всі зміни про ті, які сьогодні говорять і експерти, і говорять науковці. І ми безпосередньо тоді, коли вже отримуємо самий закон, відтоді будемо вже регламентувати в законний спосіб, як це все робити.
Щодо листа Віталія Чугуннікова на адресу Арсена Авакова, ви вважаєте, допоможе Нацгвардія врегулювати цю ситуацію?
Ну, знаєте, надія завжди є, і ми повинні сьогодні стукати, це позиція області, ми повинні сьогодні всіма можливими шляхами все робити для того, аби справді врегулювати це питання.
Олександр Васильович, ви зараз дуже компетентно відповідаєте на всі мої запитання. Я так розумію, що це робота в адміністрації вам дала певні знання. А от скажіть, будь ласка, а ви самі вникали коли-небудь, виїжджали на певні проблеми? От зараз ми обговорюємо бурштин. Ви бачили масштаби цієї проблеми, от, наприклад, в обсязі, реальному обсязі, не з чуток, не з засобів масової інформації, не з соцмереж?
Насправді не був. Насправді, скажу відверто, я лише от те, що сьогодні бачать пересічні користувачі інтернету, ті фотографії, я тільки теж так само за цим спостерігаю і сьогодні навіть так розумію для себе, наскільки це от велика, велика проблема, наскільки вона сьогодні потребує великої, великої уваги держави і влади в цілому.
Мені не хочеться паралелі проводити, але ви розумієте, якось от ваш попередник, ну таке негарне слово аваковське, але ж все-таки, той, хто був перед вами, екс-голова, він якось зациклився на сидінні у своєму кабінеті, на обговорюваннях у соцмережах, на виправдовуванні і таке інше. Ось мало хто його помітив за виїздами в область, розумієте, на місця, де є реальні проблеми. Ви плануєте робити виїзді? Ви плануєте спілкуватися з людьми? Ви плануєте вивчати ситуації не з засобів масової інформації, знову ж таки, не через вуста ваших підлеглих і таке інше?
І в попередній роботі, очевидно, не то, що це потрібно чи не потрібно, я повинен це робити. Я повинен виїздити, я повинен спілкуватися з людьми, тому що ніколи про так все невідомо, коли ти почуєш з перших уст. Ще на попередній посаді, коли мені довелося відповідати за реалізацію реформи децентралізації в області, дуже часто доводилося бути і на зборах сіл, і там чути людей. І повірте, це сьогодні повинен робити кожен чиновник, хто десь на кому лежить якась величезна відповідальність. Сьогодні, проводячи прес-конференцію, зустріч засоби масової інформації, я теж декларував той момент, що в своїй роботі сьогодні ми потрібно частіше бути на місцях, так? Тому що, от, власне, ми, що стосується взагалі роботи обласної ради, ми сьогодні трішки втратили вертикаль. Обласна рада, районні ради, сільські селищні ради.
Сьогодні я підписав розпорядження, ми створили консультаційно такий дорадчий орган, і вже на наступному тижні я проведу його перше засідання, запрошу голів районних рад. Це буде перша організаційна зустріч. Ми намітимо для себе, власне, такий от коридор, по якому будемо рухатися, будемо чути один одного. Натомість це буде перша зустріч, а всі наступні зустрічі ми будемо проводити виїзні засідання в районах. І безпосередньо, окрім того, я зараз, плануючи свою роботу, буду брати участь в засіданні районних рад, тому що там так само збирається велика кількість людей, сільські голови, і от безпосередньо для того, щоб мати зворотній зв'язок.
До проблем насущних ми ще трошечки звернемося пізніше. Сьогодні ви провели першу прес-конференцію для засобів масової інформації. Що ви можете сказати, задоволені, незадоволені? Як от взагалі вас прийняли сьогодні медійники?
Ну, мені здається, все добре. Очевидно, що є питання, і, очевидно, люди хочуть чути відповіді, в тому числі засоби масової інформації. І сьогодні, розуміючи без пафосу, так, розуміючи, що ми сьогодні повинні бути максимально відкритими і максимально прозорими в своїй діяльності, я запропонував сьогодні представникам засобів масової інформації допомогти мені сформувати ту ефективну, прозору, зрозумілу для всіх модель роботи обласної ради для того, щоб справді бути максимально відкритим. Тому якщо і, будь ласка, і державне телебачення, і радіомовлення, якщо ви також готові долучитися з якимись пропозиціями, я завжди буду тільки радий сприйняти і врахувати все ваші бажання, як би ви бачили, як має працювати обласна рада і голова обласної ради в тому числі.
23 20 16, телефон у студії, гість сьогоднішньої програми Олександр Корнійчук, голова обласної ради. Звичайно, окрім обговорюваних тем, досить багато є тем сьогодні, які потребують підняття і вирішення, і таке інше. Це, звичайно, те питання, про яке ви обмовились, децентралізація. Я хотіла би почути вашу думку з цього приводу. Недостатня кількість фінансування, реформа лікарень і багато інше. На вашу думку, за що ви найперше мали би взятися як голова на новій посаді?
Знаєте, дуже важко виокремити щось одне, за що потрібно братися. Очевидно, що кожна сесія буде дарувати для нас ряд нагальних питань, які ми повинні бути вирішувати. Тому очевидно, що реформа децентралізації – це той важливий курс, який заданий сьогодні державою, і ми сьогодні, як влада, повинні рухатися в ньому, тому що сьогодні чітко задекларовані ті переваги, ті, скажімо, додаткові можливості, які ми отримаємо після того, коли ми справді пройдемо цей далеко непростий процес. Ніхто не казав, що буде легко. Там справді є ряд питань, які виникають по ходу, але ми повинні їх пройти. Ми повинні затягнути паски, сьогодні все-таки взятися за цю роботу і пройти.
Ви повторюєте слова Арсенія Яценюка, вам подобаються його вислови?
Ні, я не знаю, це мій вислів, я не думаю, що це Арсенія Яценюка, та?
Ну, це Арсеній Яценюк постійно вживає такий термін.
Що ми повинні затягнути паски. Ну, власне, ми тут добре, ми тоді повинні згуртуватися, добре, ми повинні згуртуватися і пройти весь цей процес.
Так, ми повинні.
Щодо децентралізації, як ви вважаєте, це буде позитивна реформа, чи це має вирішити кожна громада окремо на місцях взяти?
Це має в першу чергу, очевидно, вирішити для себе громада. Але разом з тим,
Це не буде примусовим? От хвилина на хвильку я ще відволік.
от сьогодні, от, власне, в самій назві закону ми говоримо про добровільне об'єднання територіальних громад. Хоча інші країни, да, скажімо, та сама Польща, вони не йшли в добровільний спосіб. Вони напрацювали певне бачення, яким чином має бути здійснена ця реформа, прийняли закон і буквально через тиждень, через два почали жити по нових правилах. Сьогодні ж в Україні реалізується все ж таки трішки суміш цієї реформи, там більше є французька модель, є польська модель, і от, власне, тут запропонований варіант, коли сьогодні громади на власний розсуд, поспілкувавшись одна з одною, провівши консультації, провівши збори сіл, мають можливість визначити все-таки, от з ким би вони хотіли об'єднатися і який з населених пунктів мав би стати адміністративним центром. Цей процес іде сьогодні добровільний. Він певною мірою сьогодні, скажімо так, підтримується державою у вигляді додаткового співфінансування. Я хотів би от розповісти, що, власне, сьогодні наші об'єднані громади, яких на сьогоднішній день є 5, додатково отримали з державного бюджету 25 мільйонів гривень.
Ви можете назвати ці громади?
Це Бабинська громада, Бугринська, Клесівська громада. От зараз вилетіло в мене, то мені зразу так всі знаю, просто.
Нічого страшного.
Да.
Але все-таки ви знаєте хоча б трійку.
Ні, очевидно знаю, я був в них.
Я зрозуміла. От цікаво просто, мабуть, у нас переважно дивиться, власне, наш канал сільське населення. Для них це буде цікаво. Я знаю, що у багатьох це на слуху. Скажіть, які переваги отримує громада, яка вже пішла на це об'єднання?
Насамперед, це новий підхід до всього адміністрування в громаді, що ми маємо. Це додаткові власні можливості, не чекати, коли щось там брати додатковий дозвіл десь там з Рівного чи з Києва, а самоврядно вирішувати всі питання, які назбиралися тут. Це пряме фінансування бюджетоутворення, це, скажімо, більшість прав у прийнятті саме власних рішень, це зовсім рівень непідпорядкування не голові адміністрації і так далі, і так далі. Це ряд тих важелів і ряд додаткових можливостей залучати інвестиції, і ряд додаткових можливостей сьогодні самоврядно вирішити свої питання, не радячись ні з ким зверху. Ви сьогодні на місці в себе можете вирішити. От ми сьогодні маємо, от, власне, такий бюджет. Це як в сім'ї, власне. Ми знаємо, що чоловік отримує якусь заробітну плату, і дружина отримує там, наприклад. І оце є наш якийсь там маленький бюджет нашої сім'ї, так само і маленької громади. І ви, як жителі громади, через своїх депутатів, яких ви будете делегувати, де ви маєте право вирішувати, на що ж ми ці гроші будемо тратити. Чи сьогодні нам в населеному пункті в перше діло потрібно там дитячий майданчик, чи сьогодні все-таки ми повинні приділити увагу вуличному освітленню, чи ми повинні сьогодні десь подумати більше про благоустрій, інфраструктуру. І це, власне, дає надзвичайно такий великий поштовх для об'єднання цих громад. Окрім того, це і якість освіти, і якість медичних послуг, тому що нам є можливість оптимізації, там, скажімо, оптимізації тої чи іншої галузі для того, щоб максимально спрямувати кошти туди, щоб зробити більш якісніше.
Я зрозуміла, що ви в темі. Я думаю, що це тема для наших наступних з вами зустрічей. Сьогодні ми говоримо про ваше призначення.
Будь ласка.
І ось як тільки вас призначили, почали проводити такі своєрідні паралелі. Чугунніков, голова обласної державної адміністрації, він є членом блоку Петра Порошенка. Ви також. Скажіть, будь ласка, чи не виникне так, що голова обласної державної адміністрації буде тиснути на обласну раду і диктувати там якісь свої умови, правила?
Ви не перша задаєте мені це питання, але от, власне, я би дуже хотів би, щоб ви ще поспілкувалися з Віталієм Семеновичем, і коли в розмові ви зрозумієте, що це абсолютно та людина, яка ніколи не ставить собі в пріоритет і ставить собі в завдання тиснути або, скажімо, узурпувати владу в одних руках. Це надзвичайно мудра людина, яка, скажімо, сьогодні дотримується принципу розподілу влади, делегування максимальних повноважень тим всім. Тому що сьогодні треба розуміти, що окрім того, що ти отримуєш владу, ти ще сьогодні отримуєш величезну відповідальність. І бравши цю владу, потрібно нести відповідальність перед людьми, чи в змозі ти з нею справитися. Вистачить мудрості і розуміння Віталію Семеновичу і мені сьогодні дуже збалансовано ставитися до всіх гілок влади для того, щоб справді бути відповідальними насамперед перед громадами, які довірили нам сьогодні, і безпосередньо проводити ту політику і залучати максимально сильних, сильних людей для себе, для того, щоб вони могли ставати на певні такі ділянки роботи, але разом з тим насамперед нести відповідальність за те, що вони роблять.
Я зрозуміла. Такий тандем ви бачите тільки прерогативу, тільки плюси у цьому тандемі, наскільки
Я бачу плюси, і сьогодні є, окрім плюсів, ми бачимо ще й розуміння, у нас є розуміння для того, щоб сьогодні ми повинні максимальну увагу звернути все-таки до депутатів обласної ради. Бо, повірте, я сьогодні це вже наголошував і ще раз наголошу, що депутати обласної ради, специфіка закону досить, досить була нова і непроста для кожного учасника виборчого процесу. Вони не можна було б такий спосіб, не зустрічаючись, не провівши активне спілкування з людьми, добитися якогось результату. Вони пройшли певний період, вони поспілкувалися з людьми, вони назбирали багаж якихось проблем того чи іншого округу. І сьогодні, от, власне, задача наша сьогодні бути не тільки слухати, а й чути усіх депутатів, усіх без виключення депутатів обласної ради, для того, щоб про можливості вклинитись, включитися в процес і максимально вирішити тих питань, які виникли в них на округах.
Хоча ви в одному приміщенні знаходитесь, тому що ваша посада передбачала знаходитесь в тому самому приміщенні, де розміщена обласна рада, але ви всього кілька днів на посаді. Чи встигли ви познайомитись зі своїм апаратом? І чи буде новопризначений голова Олександр Корнійчук діставати шаблю із стремен Махати нею і звільняти всіх, хто не підходить для нього по якихось політичних переконаннях, зокрема.
Да, як я вже сказав на самому початку нашої зустрічі, я вже був депутатом у 2006-2010 році. Я хочу сказати, що практично зі всім апаратом обласної ради я знайомий ще відтоді. Та мені не потрібно додаткових якихось, скажімо, зусиль для того, щоб сьогодні бути знайомим чи вникнути принаймні в роботу обласної ради. Вона для мене є знайомою. Я не є за характером тією людиною, яка рубає просто так прийти і показати, що я порубаю. Треба дуже відповідально ставитись, тому що і в апараті обласної ради працюють надзвичайно фахові, віддані люди своїй роботі, які працюють вже і не перший рік. І те, що я бачу сьогодні збоку, навіть працюючи ще в обласній державній адміністрації, що люди надзвичайно відповідальні, і я не бачу сьогодні потреби в тому, щоб ту шпагу, як ви кажете, саблю, так витягувати і рубати з плеча. Ми будемо поступово вникати. Я найближчим часом все одно планую провести зустрічі і поспілкуватися з кожним працівником апарату для того, щоб зрозуміти бачення людини на її посаді. Тому що в моєму розумінні керівник – це і ініціатива, коли надходить, це не те, що потрібно наказувати, це навпаки те, що потрібно мотивувати людину для того, щоб потім людина не замкнулася в собі, скажімо, і десь відступила трохи крок зробила назад. Тому стиль мого керівництва буде такий: чути, слухати і навпаки враховувати думку працівників.
Все-таки кадрові зміни будуть згодом, з часом, як ви все вивчите, ротація. А якими критеріями взагалі найперше керувати?
Це професійність, ефективність окремо взятої людини на своїй посаді. Для мене це насамперед саме головне, мене цікавить, є ділянка роботи. І ти повинен бути ефективний на ній, ти повинен показати, що ти вмієш на ній працювати. Все інше мене не цікавить. Ефективність на конкретно займаній посаді.
Ще одне питання, яке стосується безпосередньо вашої роботи. Чи будуть переформатовані постійні комісії?
На сьогодні ми ще не проводили консультації з головами фракції після сесії. Ми обговоримо, наскільки от зараз мені відомо, такого бачення немає. Такої потреби поки що не виникає, але це такий, ми можемо завжди до цього питання повернутися, але на сьогодні не бачу в цьому доцільності.
Олександре Васильовичу, ви людина нова, мало публічна донедавна. Від сьогодні, я сподіваюся, вас знатимуть усі краяни. У вас буквально є кілька хвилин для того, щоб зараз звернутися з офіційним зверненням до тих людей, які на вас покладають певні сподівання у вирішенні багатьох проблем.
Шановні краяни, жителі Рівненщини, я сьогодні насправді вперше і сьогодні стаю публічним. Очевидно, сьогодні в нас в області ще назбиралося ряд проблем. Очевидно, що ми не завжди в своїй роботі, в своєму житті не всі можемо бути задоволені те, що робить для нас влада. Але сьогодні ми відповідальні, ті, хто прийшли до влади, перед тим, що справді є ряд проблем, які ми повинні вирішувати, тому зі своєї посади. Сьогодні я зроблю все для того, насамперед, в обласній раді, це головна робота депутатського корпусу, і своїм головним завданням я бачу сьогодні консолідацію зусиль в обласній раді. На жаль, останнім часом обласна рада, якщо ви слідкуєте за цим процесом, стала певним рингом боротьби політиків. Тому я робитиму все для того, аби цей ринг не був для того, для побиття, а цей ринг справді був лише для обговорення конструктивних, об'єктивних питань. І буду все робити для того, щоб рішення сесії були максимально прозорими і зрозумілі для всіх жителів Рівненщини. Дякую.
Спасибі вам, Олександру Васильовичу, за сьогоднішню розмову. Вам натхнення, ну я не знаю, що сили, розуміння, справи, боротьби зрештою.
Дякую.
Нагадаю, що сьогодні гостем у нашої студії був Олександр Корнійчук, голова Рівненської обласної ради.
Дякую.
В студії працювала Валентина Ілліна. Залишайтеся з телеканалом РТБ і на все добре.